Ось у мене в сумочці є список, скільки чого мені треба придбати для того, щоб лишнє не ходити, адже незрячому це потрібно часто когось стороннього просити. М'ясо 0,5 кг, помідори 1 кг, перець пів кілограм і цвітна капуста.
У Міжнародний день людей з порушенням зору команда Суспільного разом з Галиною Гродецькою, яка є незрячою від народження, вирішили дослідити фізичну доступність та безбар'єрність міста Чернівці.
Я ходжу по Чернівцях з супроводом, оскільки місто не дуже пристосовано, дуже багато поруйнованих тротуарів, немає якихось звукових маячків. І в мене навичок не дуже є багато для цього. І тому я користуюся супроводом, але таких людей тільки двоє, тому ти сильно багато не замовиш.
Розкажіть трішки, як, власне, правильно допомагати незрячим людям.
Не варто хапати людину і кудись тягнути, то завжди потрібно спитати. Найважливіше – це комунікація, спілкування. То, що бачите, то і описуєте. Якщо мені щось не зрозуміло, я додаю додаткове запитання, та й так. А якщо щось не розуміло, який той продукт, ви мою руку кладете, я на дотик відчуваю, так, мені підходить, не підходить.
Ви казали кольорову капусту.
Так, ага.
Ось давайте ручку мені.
Угу.
Ось така капуста.
Нормально. Угу. А ще чуть-чуть меншої нема?
Менша. Зараз пошукаю.
В принципі, це може бути, але як вже.
А ось цю спробуйте.
Угу. Так, ось таку добре.
Так, можна, будь ласка, перчик на пробу пощупати? Моя рука.
О, нормальний. А меншого ще?
Менше є ось такі. Ось такі.
Отакий можна, отакого мені. Кілограмчик перця.
Дякую.
Да, є, так, наберете такого добренько. Ага.
Ще, будь ласка.
А, до речі, вас незрячі купують якийсь товар чи ні? Чи я перша? Купують, та ви вже знаєте. Ага.
Склала. Можете таку легоньку ручку дотягнути.
Ага. Можу.
О, дотягнули.
Отако. Ага. Беріть гроші, дасте здачу мені.
Звичайно, дам вам
Якщо не маєте дріб'язку, можу в себе пошукати. Окей.
100, 200, 300 і 2 по 50.
Це, тобто купюри ви озвучуєте.
По 100 і 2 по 50.
Ага. Давайте, ага.
Так, що в нас залишилося? Це в нас внизу дві п'ятдесятки і три сотки.
Ага. Ага, ну краще, щоб отако зверху менше. Ну, я собі так орієнтуюся. Гаразд, ідемо далі.
Всередині менші вийшли.
Добре.
А от чи виникали якісь проблеми, якісь такі бар'єри під час купівлі продуктів?
Так, я часто не набираю сама, вона зараз теж сама набрала. Деколи кажуть так само, я наберу вам, і ти набрав, ну, зазвичай людям довіряєш. І коли приносиш додому, то там, бачиш, гнилого трошки накидали, і йдеш поміняти. Вона каже, та ні, це не у мене було. Ну, дехто не хоче давати товар по тактильно відчути, ти не бачиш. Зазвичай продавці доброзичливі, але як, винятки бувають всюди.
Куди ми зараз прямуємо?
Мені потрібно в аптеку, і для того, щоб купити ліки, мені потрібно знайти вхід. Часто ставлять таблички шрифтом Брайля, ми протестуємо, чи є така табличка, якщо є, чи правильно вона написана. Перила це мені має значення. Ну, тобто мені, окей. Так, а ну потримайте.
Де? Я не можу знайти. Де вона є?
Вище. Вище і вправо.
Оце?
Нижче.
Де? Оце?
Так.
Ну це та так натерто, що тут і нічого не поймеш. Аптека. Що? Параргармонія. 2000. Чернівці, місто Чернівці, вулиця Головна. А його майже не можеш прочитати. Ну от, мацайте це. А ну, трогайте. Напевно, буде на камеру.
Так, ну тут дуже відчутно.
Ну, а це що?
Кожна крапочка відчувається.
Ну. Я не бачу, тому мені треба руку. Угу. Добре. Дякую. Ага, дякую гарно.
Так, обережно. Промчав самокат. Так, виходимо прямо, прямо. Тут перешкода буде. Вверх, сходинка, сходинка, ще одна. Оп.
От. А де табличка? Оце, ага. Ну, бачите, як це йде і мацай. Двері відкриті, ти можна просто травмуватися. ФС, ФС, СЦ, крапка, що це таке? Ну, ти тако маєш читати, а воно догори ногами, отако звідси йде. Аптека.
Тобто перевернули табличку.
Ми Чернівці, <laughs> да. Вул головна. Графік роботи. ПН з 8:00 до 21:00, ну, але вона догори ногами, тому що дуже мало людей вміють це читати, і вони просто, напевно, і не знали, не навмисно. Але вже, принаймні, букви чіткі можна прочитати, ну.
Ну, тобто в попередній аптеці були нечіткі літери.
Але правильно розміщено, а тут догори ногами, але чітко.
Так. А тут <laughs> з якими проблемами ви зіштовхуєтеся безпосередньо в громадському транспорті? Чи є певні виклики щодо цього, щодо пересування по місту?
Ну, дивіться. Ну, ви стоїте на вулиці і очікуєте свого транспортного засобу, тролейбус номер 3, 5, якийсь маршрут, який вам потрібний. Ви нічого не бачите, ви не розумієте, в який вам сісти тролейбус, хоча по законодавству прописано, що вони мають бути оснащені зовнішнім динаміком, який озвучує кінцевий маршрут транспортного засобу, наприклад, дріжзавод, 15 училище і номер 3 чи 5. А коли заходите внутрі, має бути теж звукова та текстова система, текстова для тих, що погано чують, а звукова для незрячих, на якій мають оголошувати всі зупинки. Ну, ви як не там вийдете, це недобре і деколи страшно, бо ви можете того маршруту навіть не знати, тому що незрячий десь ходив, він має цей маршрут прямо знати кожну бровочку, кожну ямочку, щоб якщо він заблукав, він розумів, де він є. Бачите, який тролейбус, звідки я знаю? Ви сказали трійка, так, то я звідки знаю.
Так. Це в нас третій тролейбус, він нам підходить. Так, зараз як правильно, чекайте, чекайте. Давайте, ставайте.
Ну, в ідеалі ви маєте перша, я за вами, але нехай буде.
О!
<laughs> Дякую.
І тут десь має бути завалідувати, да, коли входу.
Так.
Може, він не працює?
Так, пробуємо завалідувати. Ви будете сама чи вам допомогти?
Так. Ну, спробую спочатку сама, як не вийде. Так.
О, стоп, зачекайте.
Він не дуже робочий, да?
Вже завалідовано написано.
Але не сказала, бачите, не озвучено. А деколи говорить, поїздку завалідовано. Одну карту можна валідувати двічі, не раніше, як через 10 хвилин. І коли ти маєш супровід, він тобі потрібен і він має право на пільговий проїзд, то ти не можеш нічим це підтвердити, якщо на протязі цих 10 хвилин підійде контролер і скаже, покажіть свій документ. Ти скажеш, що в мене перша група, тут не написано, що в тебе перша, можеш носити ще додатковий документ, але все рівно яке підтвердження буде в супроводжуючого. То, можливо, аби виготовляли би ще одну карту для супроводжуючого, або тут якось би було позначено, що для двох проїзд, я не знаю.
Так, виходимо. Буде сходинка зараз.
Так, я буду відчувати.
А зараз буде великий проєм.
Ви можете озвучити, ага, що скільки сходинок. Ага. Ось так правильно, ви маєте йти чуть-чуть попереду, щоб я відчувала, куди правильно йти, куди вверх, вниз, щоб незрячого не пхали попереду, щоб йому було некомфортно. Він має йти за супроводом, вже якщо і в нього така <laughs> можливість є. До речі, коли є якийсь бар'єр, людині можна по-різному про це говорити. Можна або говорити вверх-вниз, а можна рукою як рулем керувати, піднімати вверх, вниз, вбік, вправо, вліво. І це також як варіант.
А отут я хочу, щоб ви зупинилися, тому що, власне, самокат прямо посеред дороги.
Це дуже багато такого є. І в них кінчаються кошти, вони де-небудь його лишають, і просто незряча може травмуватися, може собі щось і поломити. Тому хтось, хто організовує такий бізнес і хоче на цьому заробити, напевно, про якусь безпеку для перехожих має думати, має бути якийсь штраф, ну як це так?
А які ще виклики для вас під час пересування містом?
Дуже часто бувають ями прямо такі інтенсивні, і ти, якщо різко то встанеш ногою, можеш і прямо і вломити, травмувати. Також мені не подобається, коли забирають бордюри і ставлять тактильну плитку, тому що всю зиму, це 3 місяці і більше, людина ту тактильну плитку під снігом не відчуває, а бордюр вона по-любому би відчула.
Ми проходимо тактильну плитку. Так? От чи допомагає вона вам в побуті, в житті?
Мені ні, є люди різні, каже дехто, що йому допомагає. Таких серед моїх знайомих прямо дуже мало. Хтось каже, що треба набути навичку тростиною стукати, і ти чуєш він інший звук, я не знаю, не буду сперечатися. Але, в принципі, щоб незрячий її відчував, вона має бути якісна, певне рифлення мати, взуття має мати тонку підошву. Вона є направляюча, котра направляє до поліклініки чи до чого, попереджувальна, от що, наприклад, зараз буде дорога чи сходи, і є вказівна, яка вказує щось там.
Ми пройшли цю Плитку, чи ви ідентифікували, що саме ця плитка каже, на що вона вказує?
Ні, я не ідентифікувала. Вона перед дорогою має мати десь 60 сантиметрів, вкладена в два рядочки, щоб ти її різко, хто великі кроки має, не переступив. Це такий стандарт. Але я не відчула.
Ну тут вона не 60 сантиметрів, тут вона 25, 30 максимум.
Значить, неправильно. Якщо це біля дороги, вона показує, що ось дорога, є ж людина, яка робить великий крок, і вона її просто зразу переступить, що вона їй дасть. Я народилася незрячою, весь вік така є. Вчилася в спеціальній школі-інтернаті, що зараз замінюють інклюзивною освітою. Потім я прийшла на підприємство, попрацювала дуже багато. Підприємство було Чернівецьке УТОС, на якому дуже важко треба фізично працювати, заробітна плата невелика. Життя воно складне, дуже часто свої права доводиться відстоювати. Тож я вирішила навчитися цьому професійно. Я навчалася в Чернівецькому національному державному університеті імені Федьковича на заочній формі і допомагала мені в цьому діти, дочка та син, чоловік і всі оточуючі, хто в цьому був компетентний, хто є хоч якоюсь мірою, хтось програмним забезпеченням, хтось читанням текстів. Тобто в цей процес залучаються всі, тому що незряча людина на практиці це самостійно не може робити, це просто про це не всі говорять. Я навчилася на юрист за спеціальністю правознавство і певний час працювала в Чернівецькій обласній організації УТОС.
На обліку в двох первинних організаціях УТОС перебуває 534 особи з інвалідністю першої, другої та третьої групи. З 2016 року, до речі, завдяки ініціативі Галині, з якою ви співпрацювали, у нас був запроваджений служба супроводу. Стараємося, щоб ті люди, які супроводжують незрячих, ще і були з інвалідністю. Це теж є, так сказати, додатковий їм стимул якусь там копійку заробити. Ми запровадили посаду диспетчера. На цю посаду, до речі, ми залучаємо взагалі тотально незрячих людей.
Дуже хотілося, щоб це не просто говорили, прийняли національну стратегію безбар'єрності. В побуті незрячій людині дуже часто доводиться просити сторонні. В телефоні є спеціальні мобільні застосунки Be My Eyes, будь моїми очима, Lookout, який читає текст, Sullivan Plus, є cash reader, що розпізнає купюри. Можете сфотографувати якийсь предмет, воно розкаже, що це таке. Якщо ви щось купили, не знаєте склад продукту, також допоможе, прочитає, розкаже. Тобто всі можливості незряча людина має використовувати. Зараз спробую показати, як це працює. Так, ось так, двома пальцями натискаю. І тут має бути сфотографувати або подзвонити вільному волонтеру. Фотографує і штучний інтелект розказує, що де є.
На передньому плані тротуар з крупною сірою плиткою у вигляді шестикутників, на якій лежать окремі жовті листки.
Щодо звукового супроводу в місті Чернівці, чи ви ним задоволені, чи він є?
Світлофори озвучені з звуковими датчиками для того, щоб людина розуміла, коли переходити дорогу, щоб не наражалася лишній раз на небезпеку. Але, на жаль, воно не всюди працює. Ну, в районі, де багато незрячих, в основному все ж таки світлофори працюють. Хоча буває, що на день їх включають, на ніч вимикають і зранку забувають включити. І це біда. Деколи буває мало часу для того, щоб ти перейшов. І також звукові маячки на громадських закладах, там магазини, аптеки, соцзахист, лікарня, щоб вони були, бо табличка шрифтом Брайля, ну, у нас дуже мало читають шрифтом Брайля. Ну, ти спробуй ту табличку ще знайди. А коли буде звук, ти на звук краще орієнтуєшся. Це можна на телефоні мати якийсь додаток, якісь такі системи «Розумне місто», і вони би, ну, давали сигнали, людина би розуміла, де двері, де зайти, вона ж не бачить.
Ми підходимо до ось таких поручнів. Я так розумію, що саме вони вам і комфортні для орієнтування, бо трошечки далі.
Так, мені так. Так, ага, так.
Ось.
Я за нього тримаюся і розумію, що де. І тоді орієнтуюся. Ну, це те, що направду допомагає, бо тактильна плитка мені не допомагає, може комусь і допомагає. Через те, що таких поручнів, які допомагають незрячим в орієнтуванні, не так багато в місті. Є люди, які самотні і просто ходять оцією доріжкою орієнтувальною, яка є біля нас. Щодня, тричі на день вони виходять прогулятися, і ця доріжка десь метрів 45, вони прямо нею ходять. Ну, уявіть, якби ви на одному місці ходили, чи комфортно би вам було? Мабуть, ні. Дуже хочеться, щоб маленькими кроками ми робили це місто кращим, доступнішим, але з нашою участю, з участю тих, хто цим користується, з участю експертів. Сподіваюся, що наш сьогоднішній день, проведений разом, якось цьому також посприяє. Це ж не так страшно сліпого водити, його ж не треба на руках носити. Ви сьогодні були моїм гідом, вам дуже важко було.
Абсолютно ні.
Ну ось. Ну і інформований, значить озброєний, тому суспільство нас буде більше помічати, більше з нами комунікувати, і нам просто буде краще, легше в цьому світі жити.